Panel discussion because of the um, personal reason and therefore because I was the expert of the EU relationship with Ukraine and the Eastern Partnership Programme in the Committee of Regions of the EU. I will be speaking about this. <laughs> Працював теж в Комітеті по Східному партнерству, який займався цими питаннями. Я буду виступати також в дві країни. What will be the contents of my presentation? Зараз я хотів би показати, це от ви бачите на екрані, зміст моєї презентації. First of all, I would like to speak about the lessons that we learned, like 12 countries in the pre-accession period, when we were joining to the European Union. По-перше, я хотів би поговорити про ті Висновки або здобуті уроки у 12 країнах, які спочатку прийшли етап підготовки, а потім вступу до європейського союзу. Айтрайту спік аборт інварментальне regarding the sustainable territorial European... mm. uh, mm. uh, development састеніблів територія девопентина Європейського трошки скажу про те, чому важливий екологічний та соціальний аспект. Регіонального економічного е, розвитку е, з точки зору розвитку території і сталого розвитку в цілому. Амтратусай Спробую трошки також окреслити тло співпраці між Європейським союзом та Україною. Uh, in context of the program, and everybody is looking for where is the money, therefore I would like to speak about it, What kind of funding possibilities could have the regional economic development in Ukraine. Я Спробую охопити можливості щодо отримання фінансування від Європейського європейських. Крім того, я хотів би прив'язати свою свій виступ до програми з навчання тренерів для того, щоб показати яким чином різні елементи перегукуються з основними тематикою моєї презентації. What was the first lesson that we learned in the pre-accession period, including Hungary and other 11 countries who are member of the European Union? Отже, які уроки були засвоєні тими країнами, які спочатку готувалися до вступу у Європейський Союз, в першу чергу буду говорити про Угорщину, а також інші 11 країн і стали новими членами ЄС.

The following of the principles and requirements of the European regional policy will be a driving force for domestic regional policy. І і інший урок – те, що принципи європейської регіональної політики політики можуть бути силою внутрішньої I'd rather reflect what Fred mentioned three times the partnership one of the principles in the European regional policy the vertical and horizontal partnership. And a very important element, not only in the European, but in the І я повернуся до того, що сказав Фред у своїй презентації. Він три рази наголосив на тому, наскільки важливо співпраця і а, партнерство. І м, хочу сказати, що в європейському досвіді, європейській регіональній політиці, ми підкреслюємо необхідність наявності як вертикального, так і горизонтального е, партнерства для найбільш ефективної співпраці. The third lesson is the regional policy would be more successful coherent with the public administrative public administrative reform process regarding to decentralized regional governance. І третє це те, що регіональна політика буде більш успішною, що вона буде впроваджуватись комплексно із адміністративною реформою, яка буде направлено на централі... децентралізацію регіонального врядування. I have to say frankly Hungary is not the best practice, the worst practice in that field. But uh, I remember you, I remember you, what know, um, uh, Mr. Romanyuk mentioned about the President's statement about the territory of the form of public opinion. The reform is very important. Зразу, одразу mm -hmm. повинен признатися, що досвід Угорщини є не на найкращим досвідом, навіть на ну, потім можна сказати не найгіршим європейського союзу, але тут хотів би все-таки більше прив'язати саме цей пріоритет до того, що було сказано президентом про пріоритетність і важливість адміністративно територіальної реформи. And and was the effective and efficient regional А на форс лесовоз не ефективен ефір полісі не це комплекс абсолютно European regional policy. Далі наступна важлива функція була ре результативна та ефективна регіональна політика

але теж дуже важливо і те, яким чином буде проходити процес моніторингу, такий було вже знакомому проблемі. П'ятий пункт це те, що регіональна політика вимагає результативної та ефективної системи управління як національному, так і на регіональному рівні. In the three accession period, Hungary and the other countries paid for the institutional building and the capacity building for the regional development affairs. And that is the reason of it, why the Federal Ukrainian government paid for that. The institutional building and the capacity building is a very important element um, for the efficient management system. Як ми бачимо, наприклад, і України, і канадський уряд і Україна інвестує дуже багато саме в цю систему, оскільки для ефективного проведення це ключовий елемент.